Зовні усмішка, а всередині скритий яд. Ось десять ознак прихованої ненависті до тебе. Перше – це пасивна агресія. Жарт, у якому завжди є укол. Ти така глибока, аж іноді страшно. Друге, копіює тебе з енергією конкуренції. Не для натхнення, а щоб переплюнути. Я краща. Третє, знецінює твій успіх. Наприклад, каже, ну, ти, звісно, молодець, але ж це просто тобі пощастило. Четверте, ігнорує твої важливі моменти, твої досягнення, вона через них злиться або вони її лякають. П'яте, псевдотурбота, наче піклується про тебе, але завжди ненароком зачіпає твої болючі місця. Ну, наприклад, давай я дам тобі свою рубашку, тому що ти така худа, вона додасть тобі об'єму. Або навпаки. Шосте, не слухає, а виловлює якісь твої слова, щоб вчепитись за них. Слухає, щоб знайти, де ти помиляєшся, а не зрозуміти тебе. Сьоме, порівнює тебе з іншими. От вона теж цим займається, тільки трохи простіше. Або а от у неї вже більше досягнень у твоїй сфері. Під виглядом об'єктивності вона намагається тебе принизити. Восьме, пліткує за спиною, але в очі тобі завжди посміхається. Двохвилинне «я так за тебе рада», а потім годину розказує комусь на кухні, як їй могло так пощастити. Дев'яте, сміється голосніше за всіх, коли ти помиляєшся. Твої слабкості – це її таємна радість. Десяте, ти відчуваєш це тілом. Після розмови з нею тяжко, липко, ніби з тебе стягнули енергію. Особисто я після таких зустрічей з такими людьми не можу виспатись. От просто не можу виспатись. Збережи це відео, якщо в твоєму полі є така м'яка тінь. Напиши «Я обираю чисті зв'язки і справжніх друзів», якщо ти теж за енергію без прихованого дна. Підписуйся, тут ми говоримо про те, що не видно, але точно відчувається.